До 1 квітня державні діячі мали подати свої декларації про доходи та майно. Тож цей місяць сезон викриттів. Як можна купити автомобіль за мільйон, не декларуючи заощаджень та заробивши за рік 100 тисяч? Чому депутати бояться показати, в яких саме підприємствах заробили десятки мільйонів дивідендів? Та навіщо депутату брати ці декілька тисяч гривень на оренду житла з бюджету, якщо у самого справжній палац під Києвом спеціальний? Репортаж Сергія Андрушка. На сайті Верховної Ради почали оприлюднювати декларації за минулий рік. Родина Юлії Тимошенко придбала нове авто Мерседес Mercedes-Benz GL 350». 2014 року випуску сьогодні його вартість 72 тисячі євро, приблизно 1 мільйон 800 тисяч гривень. Члени родини Тимошенко торік не заробили жодної гривні. Сама пані Тимошенко задекларувала понад півмільйона доходу, але 485 тисяч з них не розшифровані. У декларації написано це як інші види доходу. По декларації ваша родина минулого року придбала Мерседес, але не заробила жодної копійки, як це трапилось. Що стосується машини, то придбав це чоловік для роботи. Ви знаєте, що мій чоловік веде, вірніше вів бізнес за межами України. Але коли почалися репресії проти нашої родини, він вимушений був за невеликі гроші продати свій бізнес і частину грошей він спрямував на купівлю машин. Депутат Олег Ляшко торік заробив понад мільйон. Він продав авто Land Rover. Натомість у його родини з'явився позашляховик Mazda cx 5. Така модель найдешевшої комплектації сьогодні коштує 600 тисяч. Раніше пан Ляшко інформував, що гроші від продажу старого авто підуть на потреби. АТО. Водонезапитання, будь ласка. Добре, Скажіть, не, у вас будь ласка, будь ласка. Мільйон, мільйон заробили минулого року. Так. А звідки гроші? Звідки гроші? Хотілося б, звісно, з тумбочки. Але, але немає такої тумбочки, ніхто не залишив. Зарплата і плюс машину продав. А скажіть, ви купили нову машину? А... Що? Ви нову машину? Я не придбавав ніякої Ваша нової родина, машини. Ваша родина придбала нову машину? Моя дружина. Да. Але не заробила нічого за минулий. рік? Я їй допоміг. Але ж звідки ви дістали гроші? Ну подивіться мою декларацію. Ну задекларовані гроші... 650 тисяч гривень. Неправда, вона коштує значно дешевше. Скільки я спитаю в то Я вам обов'язково прикажу. Це не я купував, а вона купувала у родині народного депутата Олеся Довго теж нове авто: Порше Макан С. Олесь Довгий, екс-член молодої команди Києва Черновецького. Він одружений на доньці колишньої регіоналки Горіної. Раніше ми показували, що ця екс-депутатка досі користується службовою квартирою, яку отримала від Верховної Ради. Вартість нової машини родини депутата Довго сьогодні оцінюють 2 мільйони 800 тисяч дизельна версія. Торік пан довгий офіційно заробив в 30 разів менше 74 тисячі гривень. А члени його родини заробляли трохи більше однієї тисячі за місяць. Це депутат В'ячеслав Боуслаєв. До парламенту його підвозить білий мерседес. Ваша машина. Давайте на своїй машині приїхав. до мене машини. Взагалі немає машини. Депутат Василь Батьовка, у якого в декларації лише Мерседес, приїхав на іншій машині поза шляховику Тойота. Ви на власній машині приїхали? Ні, орендована. Орендована? А скільки платите за оренду? Тиші рин в місяць чи в день? Місяць. Місяць. Так. Може і вам продавати. Хочете? З уже оприлюднених декларацій видно, низка парламентарів отримали мільйонні прибутки у вигляді дивідендів або процентів від бізнесу. Утім, мало де зазначено, від яких саме компаній такий заробіток. Таким чином важко простежити, чи отримали ці компанії якісь преференції пільги від держави. Наприклад, екс-голова адміністрації президента Януковича Сергій Льовочкін заробив на процентах 10 мільйонів. Ігор Єремеєв, співвласник мережі автозаправок ВОК, на дивідендах заробив 24 мільйони гривень. Нас компанії, в яких зберігаєте ціні папери на гривень. Ну, відверто кажучи, я всі компанії вам назвати не можу. По-перше, це конфіденційна інформація. Чому конфіденційна? Але тому, що ну, я маю право тримати в будь-якій, Я акціонером групи компанії. Народний депутат. Якщо ви були приватною особою, ви могли тримати. Ні. А так ми не знаємо, ні. чи ви ухвалюєте закони на користь своїх компаній. Ні. Чи ні. Дивіться, значить, є офіційна докум... є офіційна інформація. Я з цього таємниці не роблю. Один з акціонерів групи компаній Континію. На тобто на сьогоднішній день є всі компанії зареєстровані. Там є показано, яка доля, в яких компаніях у мене є, і тому ніякої проблеми з цього немає. У екс регіонала Валерія Посаренка у банках лежать 65 мільйонів гривень. Чотири мільйони він заробив торік, як дивіденди від бізнесу. Показово як уникає відповіді пан Посаренко на питання назвати компанії, у яких він заробив ці дивіденди. Це перше спілкування. З приводу вашої декларації ви минулого року зробили наприклад ага. 7 мільйонів, з яких 4 ага. на дивіденди процент. Да. З яких компаній? розкажіть, будь ласка, а ви можете подивитись вся інформація публічна. Назвіть компанії, з яких ви зробили? Ви можете свій. подивитися на сайті. Насправді інформації про назви компаній в оприлюдненій декларації депутата Посаренка на сайті Верховної Ради немає. Згодом депутат Посаренко підійшов, побіцяв розповісти про компанії після засідання погоджувальної ради. Я вас прошу. Чтобы это был комментарий нормальный, давайте встретимся в куларах, я вам готов дать всю информацию. Давай, а теперь приезжайте завтра с утра на пленарном здании. А уже наступного дня він просит на даты письмовый запит. Да, компания акция Мукимовладий. Смотрите, компания одна. Готов вам дати всю інформацію по вашому запросу точною з розкладом всіх корпоративних прав і всіх доходів компанії. Дайте ваш запрос, що конкретно інтересують дама чим если я стою перед вами як журналіст, спраша вам. А я вам дам ответ, тому що не хочу вам дати ту інформацію, яка буде неточною. Чергове було оприлюднено список народних депутатів, яким надають компенсації на оренду житла або винайм готельного номеру. Серед інших депутат Володимир Кацуба. Раніше програма схеми показувала палац, який належить дружині цього депутата. Його збудували під Києвом. У декларації зазначено близько трьох тисяч квадратних метрів садово-дачного будиночка. Ось він. Ви о, отримали гроші за оренду за оренду квартири від Верховної Ради. Так, ну, так. я отримав гроші. Я пользуюсь. Абже гостиничним номером. Ну, але є список депутатів, де є. Ну, ну, означає, ну, ну, не ну, ну, отримав, я кошти, не отримав. Тобто ви мешкаєте. мешкаєте в Київ. Так, час очі, що В Той, той самий кітар. час, відповідно до декларації, у вас є у вашої да. родини, є будинок. У родини, будинок родини, та, да, у родини. У родини. Ваші дружини. Да, так, я, я з дружиною в розводі, розлученні. В розлучний. Нема ну, питання? Так, да, я мешкаю в гостинниці. І мої помічники те, що тут такого? А грошей, які не палац біля Києва, це хто побудовався? Я не знаю, я не знаю. Я вам на питання. Ні, це не мій палац. Усі декларації народних депутатів мають бути оприлюднені до кінця цього місяця.